14-й сезон бойової перепустки добігає до завершення. Даний сезон був унікальний тим, що на відміну від інших, головною нагородою в ньому були не 3D стилі, а премтанки 6 рівня. А саме британський Churchill Crocodile, американський M4A3 Sherman та французький
Char de transition.
Перехідний резервуар.
Перехідний резервуар в перекладі на українську звучить не дуже солідно, тому далі буду його називати просто cdt. Хто мав на меті отримати собі якийсь з цих танків, або зразу всі, я думаю, за 3 місяці вже встигли це зробити. Якщо ж не отримали, вітаю, ви нормально провели це літо. В цьому відео ми розглянемо всю трійку, їх нюанси та особливості, броню, обладнання і польову модернізацію. Та й в цілому спробуємо зрозуміти, чи є в них сенс та чи здатні вони фармити, оскільки це не акційні, а саме що преміумні танки. Якщо подобається такий формат відео, підтримайте вподобайками. Це дуже мотивує працювати далі та створювати контент. Перед тим як перейти до огляду кожного з цих танків, зазначу те, що всі вони є клонами прокачуваних однорівневих танків в топовій комплектації. Крокодил — повний аналог Черчилля 7, М4А3 прокачуваного Шермана, а cdt АРЛ-44. Якраз з останнього це відео і розпочнемо, бо в тому, як його клонували, є один нюанс. В прокачуваного АРЛ-44 є дві топові гармати. Перша — це та, яку ми бачимо і в преміумного cdt, 90-мм з разовою шкодою в 240 одиниць, та чи не кращим пробиттям на рівні, аж в 212 мм. Друга 105 мм з разовою шкодою вже в 300 одиниць та пробиттям в 175 мм, які, звісно, помітно менше, ніж 212 на 90 мм, але все ще одним з найкращих на рівні. До прикладу, в крокодила пробиття на бронебійному всього в 148 мм, а в М4А3 взагалі 128. Як то кажуть, відчуйте різницю. Тобто, що 212 мм, що 175 для шостого рівня вистачає за очі. Однак 105 мм на додачу до хорошого пробиття є ще й помітно вища альфа. Звісно, і 240 їх для шостого рівня це немало. Тут знову ж таки в приклад можна привести крокодила зі 140 одиниць разової шкоди та Шермана зі 115. Однак у випадку з французом все ж від альфи залежить дуже багато, адже живучість cdt залишає бажати кращого, оскільки від важкого танку тут тільки габарити, а вони справді колосальні, та посередня рухливість. Так, верхній бронелист може щось відбивати від бронебійних шісток, п'ятірок чи четвертих рівнів. Нижній бронелист має рикошетний нахил, тому якщо проти нас трапиться якийсь унікальний гравець, який для чогось буде вицілювати саме цю зону, танканути також в теорії можна. В цілому ж з cdt не виникає ніяких проблем, якщо просто стріляти в лоб башти. Адже броні приблизно там як в консервній банці. В масці є декілька пікселів аж по 200 і більше міліметрів, але ця зона настільки крихітна, що не варто її розглядати всерйоз. Від борту також не потанкувати, бо зразу за гусеницями в нього не просто катки, а корпус, який пробивається з дамагом. І броні там всього 60 мм, плюс 20-мм Гусениця в якості екрану. Тобто навіть з четвертого рівня без голди це все пробивається спокійно. Ну і головне, у француза дуже тонкий дах корпусу 20 мм, а також башти, там взагалі 10. Тому в ці міліметри практично будь-яка арта його виносить в нуль. Кожне перше влучання однорівневої арти зносить з нього до третини ХП і гарантовано критує щось з екіпажу чи внутрішніх модулів. А кожне третє чи четверте влучання з пробиттям. Що робить з ним арта восьмого рівня, я боюсь, Ютуб не пропустить, бо це видовище для дорослих. До чого я це веду? Та до того, що фактично кожен виїзд для пострілу на французі несе за собою неминучу втрату ХП, бо він просто не здатен танкувати. Тому значно вигідніше було би, втрачаючи ХП, давати у відповідь не 240, а 300 одиниць дамагу. Це в тому числі стосується гри внизу списку, де за логіки простіше грати з пробиттям в 212 мм. Однак на ділі, хоч і з хорошим пробиттям, але при альфі в 248 краще просто уникати і навіть не вступати з ними в перестріл, бо на кожні ваші дві сотні в обличчя прилетить 400, і в такі моменти аргумент з хорошим пробиттям буде такою собі втіхою. Однак вибирати не доводиться, тому, перефразовуючи класика, якщо 240, то 240. Але ж на цьому проблеми не закінчуються, бо перезарядка гармати в базовому стані аж 9,6 секунд, що дає лише 1500 шкоди на хвилину. Для порівняння, в Шермана і Крокодила без досилача та інших бустів вона складає 2000 одиниць. Це можна пояснити тим, що в них просто маленька альфа, тому це логічно. Але на тому ж шостому рівні є багато машин з аналогічною разовою шкодою 240 одиниць, але набагато кращою перезарядкою. Для порівняння, німецькі прокачувані важкі танки шостого рівня ВК-3601 та ВК-3001П 6,6 секунди, американський М6 6,7 секунди, італійський П-43 7,2 секунди. І це лише декілька прикладів. Також в cdt жахливий комфорт стрільби, стабілізація відсутня від слова зовсім, при тому і зведення 3,3 секунди. Я про всяк випадок нагадаю, цифри, які вказані в параметрах техніки, це не час повного зведення, це час, за який діаметр прицілу зменшується в 2,5 рази. Тобто при жахливій стабілізації cdt час до повного зведення танку складатиме від 7 до 10 секунд, в залежності від збірки та екіпажу. Чи варто сказати, що це дуже некомфортний показник? Таким чином, французу дали хороше пробиття і нормальну альфу, але при тому забрали все інше. Тож геймплей на ньому виглядає приблизно так. Величезний картонний сарай виїжджає і стоїть, зводиться секунд 5-10, щоб дати дамаг. Після чого даєте пробиття на 240, це якщо снаряд не впаде в землю або не влучить в каток з критичною шкодою без дамагу. А за цей час по ньому летить все, що тільки можна. Тож після пострілу ХП не залишається зовсім, ну або взагалі їдете до ангару. Сказати, що така гра приносить мало задоволення, це не сказати нічого. Кардинально не може змінити ситуацію і обладнання з модернізацією. Щоб хоча б якось врятувати cdt, йому потрібно мінімум 4 слота під обладнання, бо не вистачає буквально всього. Швидкість мала, потрібна турбіна, мало ХП, потрібно загартування. Перезарядка довга, потрібен досилач. Погане зведення і стабілізація, потрібно приводи наведення чи механізми повороту і так далі. Обов'язково на француза я рекомендую ставити досилач та турбіну, щоб хоч якось встигати за швидкими боями. А третє на ваш вибір: загартування, щоб хоч трошки довше виживати, чи приводи наведення, якщо ну зовсім не переварюєте його гармату. Особисто я катав його з приводами наведення. Щодо польової, то дійсно корисно тут хіба всюдихідне шасі, яке відчутно покращує рухливість. В другій парі вибір між кращим зведенням чи кращою точністю не дає рівним рахунком нічого, бо покращуючи розкид, ви погіршуєте зведення і навпаки. В результаті що так, що так комфорт стрільби лайно. В третій парі краще вибирати зменшення оглушки в шкоду огляду, або не вибирати нічого, бо огляд тут лайно що так, що так, модернізацію нічого не зміниш. А вибравши звукоізоляцію, можна хоча б трошки зменшити час оглушки, бо арта цей танк дуже полюбляє. Підсумовуючи, скажу, зовсім непотрібним я цей танк не назву, бо щось настрілювати та фармити за рахунок альфи та пробиття справді можна. Однак геймплей на ньому важко назвати приємним, оскільки він вимагає терпіння та великої кількості зусиль для реалізації даної машини. Другим танком, про який ми поговоримо, буде Черчилль Крокодил. Бо, як то кажуть, дарованому коню в зуби не заглядують, а от крокодилу можна. І заглядати тут є до чого. Бо, як не важко здогадатись, танк, який можна отримати не докладаючи великих зусиль, а просто час від часу виконуючи щоденні завдання, навряд чи буде імбовим. В чому ми переконались, коли говорили про cdt. І тут у нас теж, скажімо м'яко, не ідеал. Але почнемо з його переваг. До сильних сторін танку варто віднести його шкоду на хвилину, яка складає 2000 одиниць в базовому стані. Відносно нормальна стабілізація та зведення, які я можу віднести до переваг лише з натяжкою, адже вони випливають з одного з недоліків крокодила, а саме його низької швидкості, а також запас міцності в 1130 одиниць, що є дуже хорошим показником для важкого танку. Для порівняння, у француза цей показник складає лише 950 одиниць. На цьому сильні сторони танку і закінчуються, адже кожен наступний параметр в нього або поганий, або викликає змішані відчуття, або ж в кращому випадку просто терпимий. Оскільки це в нас важкий танк, давайте розпочнемо з його броні. Це якраз те, що викликає змішані відчуття. З одного боку, вона справді щось здатна відбивати. Лоб башти від 150 до 170 мм, в масці 200. Верхня та нижня лобові деталі по 150 мм. Тобто такий самий Черчилль крокодил на бронебійному зовсім без вицілювання пробивати не буде. Присутня також і якась броня в бортах. Якщо виставляти їх під раціональним кутом, то можна якихось сімок та вісімок десь танканути. Однак це все працює тільки в тому разі, якщо навпроти крокодила буде якийсь новачок, або слабкий гравець, чи просто стрілятимуть аби як. Бо проти будь-кого, хто грає хоча б на середньому рівні і мінімально вицілює, ця броня перетворюється в ніщо. І для цього не потрібна голда чи які-небудь хитрощі. 20-мм дах башти пробивається під будь-яким кутом з гармати з калібром від 60 мм.
А такий калібр є у більшості однорівневих танків, та й на п'ятому рівні теж. Середня лобова деталь має 120 мм, що теж небагато. Але головна проблема – це наявність броні за катками, причому в дуже незначній кількості, всього біля 110 мм. Тому часто навіть немає сенсу вицілювати дах башти чи середню лобову деталь. Просто стріляйте в каток, навіть коли крокодил стоїть до вас лобом. Тим самим одночасно збиваєте йому гусеницю і наносите шкоду. Через ці катки він і від борту нормально гратися не може, бо як ти не старайся, а рано чи пізно все одно його підставиш. Можна було би їх якось заховати, граючи від башти, але й це на британцю робити дуже важко, адже гармата вниз не опускається від слова зовсім. Мінус 4 градуси – це просто жах. Навіть мінімальний рельєф не дасть можливості опустити гармату на суперника. Тим більше вицілити йому нижній бронелист чи взагалі корпус. Маленька гірка і гармата вже дивиться в небо. Тому будь-яка рельєфна мапа для крокодила – це суцільні пекельні борошна, а таких карт зараз більшість. Корпус заховати є можливість хіба що десь на міських мапах. Закінчуючи тему броні, хочу уточнити, що вона в нього точно непогана. На шостому рівні суттєво кращу броню мають не так багато танків. Для того ж cdt такої захищеності б вистачило б за очі. Однак в даному випадку бронювання варто оцінювати у зв'язці з іншим важливим показником – швидкістю. Бо в більшості випадків гарно броньований танк має не таку хорошу рухливість, так само як і навпаки. Так от, якщо в крокодила броня не хороша, а просто може бути, то от швидкість просто жах. Максималка вперед всього 25 км, при питомій потужності лише 9 коників на тонну. А відсутність нормальної рухливості в умовах сьогоднішнього рандому – це фатальний недолік, адже кількість боїв, які тривають 3-4 хвилини, просто зашкалює. Особливо в умовах балансу 6 рівня, де часто півкоманди складається з подарункових легких танків, типу Суперчафі, Т-52 та фугасна ВК-28, на які грають не самі скілові гравці, тому їх життя в бою може тривати менше хвилини. В таких боях з рухливістю крокодила можна весь бій їхати до суперника, але так і не побачити його в прицілі, адже союзники вже встигли всіх вбити. Або ж навпаки, приїхати на свій фланг, коли з союзників вже нікого не залишилось, і опинитися в ролі дівчини з всіх відомого мему. Особливо це стосується відкритих мап. Зараз на фоні ви можете бачити мій бій на Малинівці. Я декілька хвилин вперто повз вгору, а коли приїхав туди, результат був вже очевидний. А в мене навіть не було нагоди хоча б якось на це вплинути. Тобто в таких боях крокодил просто не здатен впливати на результат. Чи вийде на ньому настріляти, залежить від карти, а саме від того, чи велика вона, чи мала, та наскільки рельєфна, від союзників, а саме від того, чи не злються вони до вашого приїзду на позицію, та чи не вб'ють всіх ворогів без вашої участі, від суперників, бо якщо вони просто не приїдуть на ваш фланг, ви знову ж таки з ними не встигнете, бо зміна флангу на цьому танку щось паралельного всесвіту. А якщо ви не будете на ньому регулярно настрілювати, то й фармити, очевидно, не вийде. Так, його недоліки можна частково перекрити обладнанням. Зокрема, для крокодила просто необхідна турбіна.
Будь-яка, звичайна, експериментальна, трофейна чи бонова. Якщо ви, звісно, вважаєте за доцільне ставити бони на танк 6 рівня. Це один з небагатьох танків, для яких турбонагнітач навіть більш важливий, ніж досилач, який, звісно ж, також має бути в збірці, адже він ще більше розкриває одну з небагатьох переваг крокодила – його шкоду на хвилину. Третім, як на мене, логічно поставити загартування, адже додаткові ХП для важкого танку завжди потрібні. Також воно підсилить міцність ходової, щоб каток не збивали з першого пострілу. А якщо все ж зб'ють, щоб ремонт відбувався швидше. Бо на такому повільному танку особливо неприємно перестоювати зайві секунди на ремонті. По модернізації я б ставив все те ж саме, що в cdt. Всюдихідне шасі обов'язково, все інше або не ставити, або обрати в третьому слоті зменшення оглушки. Ну і останнім, третім танком в нашому відео стане M4A3 76W Sherman. Що цікаво, коли лише анонсували дану бойову перепустку та танки, які в ній будуть, найменші в мене очікування були саме від американця. Посудіть самі, середній танк з габаритами та маскуванням від важкого танку, при цьому фактично без броні, і з гарматою як в ЛТ. Скорострільною, але з маленькою разовою шкодою та поганим бронепробиттям. Як реалізувати таку комбінацію характеристик в бою, взагалі не зрозуміло. Але моя думка про нього змінилась, коли я на ньому гарненько покатав. Так, його суттєві недоліки нікуди не ділись. Він не перестав бути величезним картонним сараєм з пукалкою на озброєнні. Однак, як виявилось, йому не так і потрібна якась потужна пробивна гармата, щоб нормально себе почувати в боях з п'ятірками, шістками та сімками. Бо, як я вже казав раніше, бої на цьому рівні часто розвиваються зі швидкістю світла. Тож часто пробиття і велику альфу просто ніде застосувати. Все, що залишається, просто летіти з дамагом, щоб хоча б щось настріляти. І от Шерман якраз з цим справляється чудово, адже може стабільно їхати свої 40 і більше кілометрів і натицювати по 100 шкоди кожні 2,5 секунди. Як я вже сказав раніше, в нього є цілий ряд суттєвих недоліків. Однак, якщо їх розглянути уважніше, виявиться, що він в цьому відношенні не так, що поступається двом минулим машинам. До прикладу, в Шермана практично немає броні. Верхній та нижній бронелист мають від 80 до 100 мм, лоб башти в середньому в районі сотки. І лиш маска має від 170 і аж під 300 мм в окремих місцях. Чи слабка ця броня? Очевидно, що так. Однак в двох попередніх танків вона якщо й краще, то не настільки, щоб перекрити перевагу американця в рухливості, яка дає йому можливість уникати прямих зіткнень та бути зручною мішенню. От в крокодила в лобовій проекції біля 150 мм, що все ж таки краще, ніж 80-100 в Шермана. Однак він плететься зі швидкістю 25 км на годину. І якщо десь необережно виїде чи опиниться в поганій позиції, він просто не встигне втікти з лінії вогню, тож неодмінно втратить ХП. Також він не зможе реалізувати броню башти через жахливі кути нахилу гармати. Тому часто для пострілу доведеться виставлятися всім корпусом. В той час як в М4А3 гармата опускається як в Кранвагна, аж на мінус 12 градусів, що при гіршій броні дозволяє йому просто не показувати свій вразливий корпус. В такій ситуації Шерман виявиться більш живучим танком, ніж cdt і Крокодил.
Бо якою б хорошою не була броня, суперник завжди матиме шанс її пробити, що стане неможливим, якщо цієї броні не буде навіть бачити. В цьому і є перевага Шермана над своїми нібито більш живучими конкурентами. Також, оскільки він більш мобільний, ніж крокодил та cdt, він є менш зручною ціллю для арти. А вона на цих рівнях дуже зла, і часто навіть важким танкам без пробиття зносить до третини ХП за постріл. Тож, маючи можливість обирати, по кому стріляти, квадрат з більшою ймовірністю обере або крокодила, по якому легко влучити через його слабку мобільність, або по cdt, бо це трьохповерховий картонний сарай, по якому не влучити просто неможливо. Щодо гармати, вона в нього справді дещо слабка, як на свій рівень. Наразі пробиття на бронебійному лише 128 мм та на голді 177. А це одне з найгірших пробиттів на шостому рівні серед середніх танків взагалі. Однак в наступному патчі пробиття цьому танку будуть апати. Таким чином, на бронебійному воно зі 128 виросте до 143, а на голді зі 177 до 185. Хоча навіть зараз його вистачає для гри проти шісток, сімок та гри в топі. Так, проти восьмих рівнів грати майже неможливо, але це стосується будь-якої шістки, якою б імбовою вона не була. При цьому в американця є рухливість, тому в таких боях логічніше буде змінити фланг чи позицію, якщо побачу проти себе танк, якого не можеш пробити. В того ж крокодила такої можливості не буде. Він якщо приїхав на фланг, то нікуди з нього вже не дінеться. Разова шкода в Шермана всього 115 одиниць, що знову ж таки один з найменших показників серед СТ на рівні. Однак вона компенсована хорошим зведенням, стабілізацією та швидкістю перезарядки. Американець лупить просто як кулемет. Базова перезарядка 3,16 секунд, але з бойовим братерством і звичайним досилачем виходить вже 2,7 секунди. В збірку обладнання я б однозначно ставив досилач, який допоможе розкрити одну з сильних сторін цього танку – скорострільність. Також є сенс ставити оптику, бо хороший огляд на цих рівнях просто імба, особливо для слабкоброньованого танку, адже з'являється можливість висвічувати та розстрілювати суперника з безпечної дистанції. Третім в збірку особисто я ставив загартування, бо 100 хп насправді дуже корисна штука. В мене було немало боїв, де я залишався з крихтами ХП і завдяки ним ще встигав настріляти. Однак є сенс замість загартування брати стабілізатор, якщо хочете довести комфорт стрільби до ідеалу. Польову модернізацію я вибирав таку. В першій парі зменшив штраф від пошкодження двигуна та боєукладки, бо вони вилітають нерідко, тому ця модифікація для Шермана імба. В другій парі я вибрав буст до стабілізації ціною незначного погіршення кінцевого розкиду. Якщо ж у вас обладнанні буде стабілізатор, то краще тут або нічого не обирати, або покращувати кінцевий розкид. В третій парі я покращив ремонт шасі та задню швидкість ціною погіршення маскування, яке в цього танку через величезні габарити що так, що так ніяке, тому я нічого не втратив. В підсумку скажу, як на мене, з трійки нормандських танків М4А3 Sherman найкраще підходить для умов рандому 6 рівня. Він ні в якому разі не імба, Як я вже сказав, безплатно імбу для кожного просто так ніхто не дасть. Але те, що на ньому можна цікаво відігрувати та навіть фармити, факт. На цьому в мене все. Якщо відео було цікавим та корисним, протискайте вподобайки, адже це мотивує випускати більше подібного контенту. Якщо з чимось не згідні, або ж хочете щось додати до сказаного, пишіть в коментарі, я все читаю та відповідаю.